Жодної вцілілої будівлі, як живе під цілодобовими обстрілами прифронтовий Бахмут. Сили оборони України спростували заяви про захоплення ворогом Білогорівки на Луганщині. Вакцинували, стерилізували та годували. У Лимані та навколишніх селах працювали ветлікарі та волонтери. У Бахмуті на базі аварійно-рятувального загону працює евакуаційна група «Фенікс», яка вивозить людей у безпечні регіони та доставляє гуманітарні вантажі містянам.
Її організували на базі нашого загону. Там є бронований автомобіль, капсула, от, яка займається в складних районах, де більш небезпечно, де звичайні волонтери, ну, для них це ризиковано. Вони мають звичайні автомобілі, не дуже гарно можуть знати місце, проїхати. Тому ми беремо на себе такі більш складні участки.
Обстріли у Бахмуті майже не стихають.
Ради. Це, ну, центр. Ну, тут через дорогу.
У місті наразі не залишилось вцілілих будівель, обгорілі стіни, потрощені шибки, зруйнований дах. Це приміщення залізничного коледжу, а це палац культури. Тут місцевим роздають гуманітарну допомогу.
Доходять за Бахмутки, бо люди ще лишаються там, лишаються літні люди, люди об'єднуються в такі вже комуни живуть, проживають разом, і ми видаємо допомогу на кожного, не на родину, а на кожного.
На сьогодні у Бахмуті залишається близько 6,5 тисяч місцевих мешканців, із них 200 дітей.
Ми сподіваємося, ми віримо, що тримають місто. Вже скільки місяців тримають місто, адже Бахмут обстрілюється вже дуже давно. І ми тут зустрічали людей з Попасної, Лисичанська, Северодонецька, яких відправляли далі, евакуювали. Ми розуміли, що там вже все. Але скільки місяців нас тримають? Просто ті хлопці, що тримають небо, це просто святі люди.
Російська армія понад півроку намагається захопити Бахмут. Попри інтенсивні бойові дії, місто під контролем Сил оборони України. Вікторія Алєксєєва, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Це наслідки обстрілів російських окупантів Дружківки. Місцеві жителі розбирають завали у власних квартирах, намагаються зібрати вцілілі речі. Комунальники забивають вікна. 4 лютого армія РФ випустила по місту дві ракети. Зруйновано чотири багатоквартирних будинки, дитячий садок, перебито газогін.
У меня сваха здесь живет, жила. Вот самый эпицентр, он, где они разгребают.
Да, жива, но ранена в нескольких местах. В больнице позашивали, и все равно пришла, он разбирает там все.
Напередодні через обстріли російських окупантів у Бахмуті загинула одна людина, ще одна отримала поранення. Під вогнем армії РФ перебувала Курахівська громада. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Курахова обстрілювався околиці, артилерійські обстріли, а вночі відбувся ракетний обстріл населених пунктів Гірник та Курахівка. У місті Гірник 7 будинків, різні пошкодження. Один будинок зруйнований повністю і згоріло два приватних авто. Курахівки один будинок, покрівля, вікна, забори. Повністю зруйнований магазин.
За добу російські окупанти відкривали вогонь по 13 населеним пунктам Донецької області. З Авдіївки поліцейські евакуювали хлопчика. Опікуни Сашка виїжджати відмовилися.
Відповідно до постанови 866 Кабінету міністрів України, у разі відмови від евакуації, зняття опіки з опікуна. Опікун відмовилась від обов'язкової евакуації, підписавши письмову відмову. Дитина, вона погодилась на евакуацію і хотіла виїхати з міста. Дитина була передана родичці своїй тітки, була передана до міста Києва. Тітка, в якої перебуває дитина, вона оформлює документи для взяття опіки над дитиною.
За інформацією Ольги Точило, раніше хлопчик з опікуном вже виїжджали з Авдіївки, але згодом повернулися назад у місто. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Військовослужбовець 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України з позивним «Велес» боронить фортецю Бахмут.
Ми держали там лінію оборони.
Чоловік на позиціях на Донеччині вже більше 2 місяців. У військкомат прийшов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення.
Потрапив до воєнкомата сам, пішов, тобто захищати своїх рідних, свою країну.
Наразі Велес зі своїм підрозділом на найгарячішій точці фронту у Бахмуті. До цього захищали Новоселівку.
Там насправді в той час воювали ЛНР, ДНР. Коли от іде бій, іде броня спереді, ззаді йде піхота. Якщо підбивають якусь броню, то есть це то лі беха, то лі танк, фару, загорається, вони тікають. Їм страшно.
Наразі на Бахмутському напрямку зустрічаються й штатні російські формування, розповідає Велес.
Десант – це навчені фахівці, які не відступають і не здаються в полон. Тобто вони або поляжуть, але в плен вони не здаються. Вагнер – це такі ж самі, як ЛНР, ДНР. Вони боягузи. Да, вони йдуть, їм щось там пообіцяли, там гроші пообіцяли, там, може, свободу пообіцяли, але теж вони получають від нас на горіхи.
Соответственно, остаються десь там ззаді. Вони тікають, вони бояться.
Мотивує на фронті, каже гвардієць, родина.
Силу та наснаги мені дає в першу чергу моя сім'я. Вони <clears throat> повинні бути вільними, щасливими та свободними. За це я воюю зараз. <clears throat> І те ж саме за батьківщину. Україна мені по серцю. Я б навіть якщо знаходився за границею десь, то лі на праці, то лі де ще, однозначно повернувся б сюди. І однозначно так би саме далі дрався, сражався за країну.
Військовий каже, воювати пішов, аби пришвидшити перемогу. Марія Гречко, новини Суспільне, Донбас.
Російська армія стягує резерви для можливого майбутнього наступу, розповів Сергій Гайдай.
Все больше и больше резервов стягивается на нашем направлении. Фиксируем то, что больше техники привозится, которая частично где-то прячут просто в лесах, в лесопосадках, частично ее зарывают, больше строят каких-то еще укрепительных рубежей, подвозят боекомплект, который не так расходуют.
Жителі звільнених сіл Луганщини отримують гуманітарні вантажі. У Макіївці залишається 28, у Греківці 6 людей пенсійного віку, які живуть разом в вцілілому будинку. З Невського евакуювали ще одну людину. Там залишається 140 жителів.
Нам привезли сегодня гуманитарку и лекарства, которые нам необходимые, вещи, буржуйка, хлеб, все это нам доставили. Спасибо Луганской областной військовой администрации, спасибо полиции.
В селі знаходиться 18 чоловік, кожному по набору. І аналгін, обезболююче, і від серця, від давлення, всі-всі лікарства. Ми одежу, яку ніде нам купити зараз.
Основні наступальні зусилля армія РФ зосереджує на Куп'янському та Лиманському напрямках. Сили оборони України спростували заяву про захоплення ворогом Білогорівки.
Хочемо зробити офіційне звернення станом на 6 лютого 2023 року щодо фейкових заяв зі сторони країни-агресора Російської Федерації. Буцімто вони взяли під свій контроль населений пункт Білогорівка Луганської області. Просимо вас не вірити в дану пропаганду. Населений пункт Білогорівка був, є і буде під контролем України.
Це тут далі жили дома були, це двохетажка, це далі там жили дома, це трьохетажка.
На цю сторону таке там була гостиниця, це сельсовет.
Селище Опитне за кілька кілометрів від Бахмута. Після нападу російських військ тут самі руїни. Анатолій знає кожну потрощену будівлю, показує те, що залишилося від його будинку в сусідньому Іванграді. Знищена й його квартира в Опитному.
Це двоюродної сестри. Це тут була, ну, стара школа, це моя хата, це сусідське.
Щоденно обстрілювати Опитне та Іванград російські війська почали з липня минулого року. Більше сусідів евакуювалися. 69-річний Анатолій та кілька десятків людей залишалися до останнього, не могли покинути худобу.
Оставалось душ 30, наверное, на весь Іванград. Хоча було 101 двір. А потім, ну, побросали. Хати почали розбивати, вони почали виїжджати всі.
Сам чоловік 11 жовтня отримав кульове поранення плеча, коли годував сусіднього собаку. Тим часом в селі вже почалися вуличні бої.
Покормив. Почув, як щось як кирпичом в плече вдарило, впав. Ну, як армійська, я служив в морській піхоті, як виучка, вспомнив все, що треба швидше перекатитися в укриття. Перекатився, рука не робить. Потім полежав минут 5, рукою зашевелив, вроде б тоді йшла. Підскочив там метрів 5 до своєї калітки, я не дійшов, щоб забігти в двір уже.
Тоді першу допомогу чоловікові надали сусіди.
Потім підскочив то перебіжкою фірму, медицинську аптечку.
Так і прожив з пораненням більше тижня, поки не евакуювався до Дніпра.
Ну, вони мені то обезболюючий укол. Глянули, ну що, заклеїли, обеззаразили. Вона у мене в косі до смерті, там, а може і після смерті буде жити.
Виїхав чоловік 19 жовтня, коли вже у сусідки на подвір'ї вибухнула граната та її поранило уламками. Швидка допомога до села вже не їздила.
Вона там знайомих хлопців знайшла. Вони, я ж обезбашені, п'яні. Туди трезвий би ніхто і не поїхав би, як говориться. Приїхали.
П'ятий місяць чоловік живе в цьому шелтері в Дніпрі. Не дивлячись на кульове поранення, рукою ворушити може. Порається по господарству, готує для місцевих собак, яких тут годує. Своїх тварин чоловік забрати не зміг.
Відкрив сарай, випустив курей, собаку одну і другу, і сусідську тож відв'язав. Все. Кота, жука виніс з хати. Він в хаті сидів все время. Ну, страшно було йому.
Тут чоловіку допомогли вже переоформити пенсію та виплати ВПО. Та він хоче додому, якого вже немає. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Називаємо Гарфілд, але він не Гарфілд.
Просто він дуже смішний.
Це восьмирічний британець Тимофій після наркозу і стерилізації. А тут він вже приходить до тями на руках у господарки.
Дуже хвилювалась, приймати рішення було дуже важко. Рішили, в цій обстановці треба зробити для нього краще.
В приміщенні колишньої ветеринарної клініки безкоштовно стерилізують котів та собак і роблять щеплення. Працюють як з домашніми тваринами, так і з тими, кого власники покинули.
В місті дуже велика кількість покинутих тварин. Наша місія взагалі скоротити кількість тварин, бо весною їх стане ще більше. І таким гуманним способом ми от робимо, стерилізуємо тварин, ловимо також безхатніх тварин на вулиці, стерилізуємо, вакцинуємо від сказу і ставимо таку відмітку на вусі, що вони стерилізовані, щоб потім люди бачили, що ця тварина не представляє небезпеки.
Багатьма безхатніми тваринами, каже волонтерка Марина Шумейко, у місті хтось опікується. Наприклад, за цією родиною собак доглядають військові. Як власникам, так і людям, які дбають про вуличних тварин, видають корм.
Якщо тварина безхатня або живе на вулиці, її не мають змогу забрати на перетримку, вона обов'язково в нас має переночувати. Тварина після стерилізації відходить в теплому приміщенні, повністю стає адекватна, і ми її тоді вивозимо там, де взяли.
Такий візит лікарів до Лиману – спільні зусилля благодійних організацій «Пейтрон», «Петс-центр» та «Тієнотхільфе Україна».
Also wir helfen mit Futter, mit finanziellen Mitteln, mit Manpower,
Мені не страшно тут знаходитись. Всі люди тут також без касок чи бронежилетів. Ми допомагаємо і власною силою оплачуємо роботу команди ветеринарів, роздаємо корм власникам тварин, препарати від паразитів.
mit allem, was gebraucht wird, mehr oder weniger. Und ja, warum haben wir uns entschieden?
Ми вирішили допомогти саме Лиману, бо місто цього потребує.
Weil es einfach notwendig ist.
Ветлікарі та волонтери також шукають нових власників покинутим тваринам. Ось ці коти та собака поїдуть до Києва, а маленькій Бусі нову родину ще треба знайти.
Бабуся мала тваринку, знайшла ще одна собачка під час війни прибилася, народила цуценят її одразу. Буся була остання з виводку, четверта дівчинка. Ну, собачка від неї відмовилася, вона її кусала, відкидала, ну, хотіла, мабуть, вона сама слабка і сама менша з виводку була. І бабуся її викормила сама.
Ветеринари працювали у Лимані з 30 січня по 4 лютого. Вакцинували 440 та прооперували 337 тварин. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини. Донбас.